1000 днів війни – це тисячі нерозказаних історій про відвагу, мужність та стійкість. 1000 днів війни – це тисячі бойових завдань. Складних, ризикованих, але виконаних. 1000 днів війни – це тисячі моментів, і кожен з них вирішальний. У кожного є день, що запам'ятався найбільше, і ми попросили гвардійців розповісти про такий день. Історії, що не звучали раніше.
Місто Маріуполь, це було вже 22 лютого, 4 ранку десь, і чули вибухи вже в місті. Нам пишуть, до вас з моря летить 2 Мі-8. Ну, ми ж стали на позицію, давай зустрічати, а це були два Су-35. Ті самольоти потім далі, опять одна партія, друга партія, і типа все повномасштабне вторгнення. Потім нам поступила команда отійти в город, там пішла двіжуха. Сказали нам, все, ви підпорядковуєтеся Азову. Ну і ми з ними почали везде вместе. Кожна позиція, з позиції на позицію. Стояла 14-етажна будівля, хлопець стояв на глазах, як ми казали, і побачив, як туди забіг противник. Ну, вони їх там встрітили, і все, вони ж не вийдуть. Типу, наші зверху там, внизу ми. Взяли тоді в полон сім русаків. Теж ж бігали по позиціям, відбивали наступ. Ну, їх було дуже багато. І приходить потім до нас старшої групи і каже, що хлопці, така ситуація, типа, нас тут піджимають, і нам треба прориватися на Азовсталь. Собираємося всі на одній точці, і потім всі оттуда вирушаємо вже на прорив. Там було та багато людей. Нас, ну, йшла, була піша колона, була колона машин. Перейшли ми вже, там така балка здорова була, перейшли балку. Зразу по нам почало летіти, як казав мій побратим, каже, по нам, каже, летить все, каже, настільки шахтери, каже, не б'ють, <laughs> каже.
Жив я в Харкові. Для себе я зрозумів ще перед повномасштабним вторгненням, що якщо це все почнеться, то я в будь-якому випадку піду. Остаточну крапку в моєму рішенні поставила авіабомба, яка була скинута недалеко від будинку моєї сестри. То тоді мене переклинило максимально. Було таке формування ДФТГ «Хартія», вдалося потрапити туди, потім перевівся до бригади «Спартан» 3017, проходив службу в роті розвідки спеціального призначення. Харківський напрямок Ми там провели дуже, дуже довгий час. Потім Бахмутський напрямок. Ми туди зайшли на початку січня і вийшли майже в кінці березня. Там було, звісно, дуже, дуже складно працювати через підрозділ такий ЧВК «Вагнер». Що б там не розповідали, але вони працювати вміють. І Оріхівський напрямок, там, де ми працювали, дуже важко було з мінними загородженнями. Тобто там все затягнуто максимально. Розтяжки, міни, і все, що з неба прилітає, це, напевно, був найважчий для мене і морально, і фізично напрямок, на якому я перебував. Втрачати побратимів – це найважче. Все, що зв'язано з фізичними навантаженнями, це, в принципі, можна витримати, можна на характері вивести. А от на характері вивести втрату побратима – це дуже-дуже тяжко. Якби у всіх було велике бажання до навчання, то, я думаю, у нас би зараз півкраїни було б лютими FPV-шниками і могли б просто роєм накрити ту рашку. Матюкатись не буду.
В березні місяці 22-го року з міста Чернігів був лише один єдиний вихід – це пішохідний міст. Я отримав завдання зустріти підкріплення, забрати їх та доправити до визначеного місця. Коли я прибув до пішохідного моста, ми скоординували свої дії та почали виконувати поставлене завдання. В той момент розпочався обстріл російської артилерії. Коли по нас щільно почала працювати арта на пішохідному мосту, була дуже велика концентрація мирного населення. Серед їх було багато маленьких дітей. Я побачив дуже велику кількість постраждалих, і вони дезорієнтовані були на той час. Разом з побратимами ми надавали допомогу і військовослужбовцям, і цивільним особам. Ми віддали майже всі свої турнікети для цивільних осіб. Незважаючи на обстріли, ми все ж таки виконали поставлену задачу, зустріли підкріплення, доправили їх до визначеної точки. І вже після цього, коли вже все закінчилося, я ще сам цього не осознавав, я теж отримав поранення. Коли вже нерви трішки успокоїлися, я сам відчув, що щось не так, роздивився, і мені прилетів осколок в п'яту.
Восени 22-го року мій підрозділ стояв в населеному пункті Тетянівка, і 10 вересня ми отримали наказ на захід в місто Святогірськ, зачищення його від противника та організації оборони Місія була дуже важка. Чому? Бо тому що на той момент ми не знали, яка кількість точно противника знаходиться безпосередньо в населеному пункті. Тим більше, що була інформація від розвідки, що регулярні сили Російської Федерації, вони там перебували недовго і десь до місяця часу, плюс-мінус, тоді зайшли так звані самопроголошені ЛДНР, які прийняли тактику переодягання в цивільний одяг. Вони маскувалися в цивільне населення, знаючи, що українські сили не завдають удару саме по цивільному. Тому прийшлося діяти дуже швидко. Ми організували декілька надувних лодок, прийняли для себе тактику, щоб швидко форсування річки, щоб групи швидко зайшли, зайняли плацдарм і далі просування вже зачищення міста. Ми тоді зібралися, оговталися і побачили, що насправді противник теж боїться, він тікає, але тим не менш його багато, він сильний і його в жодному разі не потрібно недооцінювати.
Більш за все, ми з побратимами пишаємось 22-м роком. Ми коригували такі артилерійські системи, як «Краб», «Три топори». Ворог активно наступав великими групами. Це були ураження великої кількості піхоти. Мої хлопці мають досвід використання різних типів БПЛА, таких як мавіки, FPV-шки, крила, важкі бомбери, наземні дрони. Ми постійно розвивались в цьому напрямку. На момент середини 22-го року, не маючи старлінків, через обичні модеми з сім-картками мали зв'язок та вже намагались зробити стріми, коли це ще не було обиденності. Контрнаступ ми просувались від Балаклії спочатку до Ізюму, потім до Борової. Ми звільнили Підліман і Борову. Заходили тут в Підліман в півоточенні. По нам постійно працювала і РСЗО, і артилерія. Потім наш підрозділ перекинули на Серебрянський ліс. Там ми пропрацювали майже рік. Після цього був Бахмут. Після Бахмута нас вивели на відновлення в Харків. Почалась друга хвиля наступу на Харків. Ми активно брали участь спочатку на Вовчанську у бойових діях, Глибоке Липці, потім Куп'янський напрямок.
Займаємось в першу чергу звільнення території від вибухонебезпечних предметів. Це головне наше завдання. На початку вже цього року, 24-го року, ми працювали в межах міста, виявили на березі міну. Це була якірна річкова міна.
Яку принесло, імовірно, з русла ріки після підриву Каховської ГЕС. Все відбувалось дуже близько до споруд, до будівель цивільних людей. Територію на безпечну відстань очепили, зробили маркування відповідні, доповіли. Але все одно залишалась така небезпека. Міна стара, міна дуже сильно була вже пошкоджена корозією, але так, із дотриманням заходів безпеки, як того <laughs> потребують правила, як того потребує інструкція, зробили все, щоб її підірвати на місці. Пабліки, правда, писали, що щось сталося в місті, тому що було гучно, реально було гучно.
Я сама з міста Донецька. Я в 19-му році підписала контракт і пішла служити в армію. У нас же було ОС, по 3 місяці проходили ротацію. Я виїхала в січні, в лютому почалась війна, я її зустріла там, в місті Волноваха. А потім мене перекинули в Курахово в шпиталь, і я там чергувала. Плюс ще привозили цивільних, дуже багато цивільних було. В травні 24-го, коли ми заїхали сюди на Харківщину, ми не їли, не спали, ми дійсно моталися туди-сюди, було по 16, по 18 поранених за добу. Скиди і артилерія працювала. В мене був один хлопець Віталій, він був в розвідці, і він зачепив розтяжку, і в нього дуже сильно посікли ноги. Дуже важкий був, ми його привезли, у нього дуже низький був гемоглобін. І він мені всю дорогу хватав і кричав: "Врятуй мені ноги, врятуй мені ноги, я нічого не хочу, тільки врятуй мені ноги". Рік він восстанавлювався, наразі він ходить. І дуже було приємно, коли зателефонувала його мати і попросила, щоб ми з нею зустрілися. Вона дуже дякувала. Дуже приємно, коли відчуваєш, що ти важливий.
Мобілізувався я добровольцем, прийшов в воєнкомат сам, і не в один, а в два, і в районі, і в області. Вперше попав я на ноль, це в минулому році, в 23-му. Також на Харківщині знаходились ми під Боровою, а виходили в село Стельмахівка, це на Луганщину вже. Тоді якраз була оборона. Ну, на початку травня нам та ввечері сказали, щоб ми збирали речі свої і речі побратимів, які були якраз на позиціях, тому що сказали, що рано вранці виїжджаємо на інший напрямок, всю бригаду знімають. Чогось дуже чуйка була, що попадемо в Вовчанськ. Було з однієї сторони і цікаво, а з другої сторони і незвично, я б сказав. Тому що ми привикли, були вже уміли в посадках, знали себе, чувствували добре.
У лісі привикли, а ось іменно місто — це щось новеньке було, бо в місті трошки інші бої. Тут з будь-якої сторони, з будь-якого угла на тебе може хтось вийти. Не те, що біжу, держу, а тут держати потрібно оборону, ну, 360. На Вовчанськ я виїхав 22 травня. Ну, ми перейшли там велику відкритку, і нас, я так розумію, трошки спалив дрон і почало дуже сильно крити. 120-ка лягла від нашої групи та метрів 10. Ну, дивом залишилися всі, ніхто без осколка жодного. Ми удачно зайшли, зачистили, там нікого не було. Взяли оборону. Перша група, які наші хлопців заходили, то там з 10-х чисел, з 16-х, то вони їх там косили дуже добряче. Оборону вони держали. Уже під кінець місяця, на третій день, я просто по рації почув, як мені кричать: "Фарт в тебе під вікном". Тільки в вікно дивився, ну, виходить, вікно дуже високо. Цоколь високий і вікно високо. А вони заходили, і вони просто бігли, як оті барани тупорилі. Заходять і кричать: "Сеня, свої, не стріляй". І ми ото, я почав з вікна навалювати, другий був коло воріт, ну, метрів, не знаю, до 10. Та теж кинули гранату, та очереді я кулемет достав свій. І через це тоді вже, виходить, я свою позицію був спалив, і на наступний день та нас почали дуже сильно розбирати дом. Арта, СПГ, дрони. І я був перед цим затрофеїв такий автомат. Ну, якраз із нього я Мавік зняв со скидом. Ну, з першого пострілу. Так вийшло, фартануло.
Дуже важкі були боїни, щоденні були штурми, кількість обстрілів, які були на той час, зараз просто не вкладаються в голову. Відповідно, також позиції потихеньку-потихеньку, лінія за лінією, лісосмуга за лісосмугою нас піджимали до самої шахти. Станом на той час в нас повністю пропала логістика і заїзд транспорту на саму шахту. Противник на той час на ці позиції, які були перед шахтою, кидав дуже величезну кількість живої сили, техніки в кількості там 10-15 одиниць просто стабільно. Вони пробували пішими штурмами атакувати наші передові позиції. Відповідно, визначалися, де були вогневі точки, де були вогневі засоби. Але самі розумієте, кількість тої техніки і кількість тих напливів, вони потрошки-потрошки нас відсікали і відкочували нас назад. В знищенні цієї техніки показав героїзм особового складу, який просто в повні груди вискакував з РПГ, з одноразовими гранатометами і наносив вогневе ураження як піхоті, яка спішилась, так і самій техніці.
9 числа вийшла остання група. 7 числа ми почали помало це реалізовувати. Ми почали відправляти малі групи поранених, старшого покоління. Да, знову ж таки, це було важко, тому що ми зменшили кількість оборонців, ми мусили все одно перекривати якісь вогневі засоби. Ну, ми розуміли, що це інвестиція в особовий склад, який виживе. І, в принципі, нам вдалося вийти зі шахти без втрат.
Перший день повномасштабного вторгнення для мене почався під містом Сєвєродонецьк Луганської області. Забіжу трошки наперед, 23 числа ми в місті Рубіжному згрузилися з ешелона і в 4 ранку вже дізналися, що почалось повномасштабне вторгнення. Відповідно, наш підрозділ, в якому я на той час проходив службу, прикривав вихід, відходили на визначені рубежі для стримання ворога. На той час, на момент повномасштабного вторгнення, у нас було тільки 82 120 міномети і гаубиця Д-30. Ну, мені хотілося побільшого калібра, ніж в попередній частині, мені хотілося більш цікавого нового озброєння. Командир частини запропонував дану посаду, відповідно, не задумуючись, я на неї погодився. Перше моє враження, коли я зайшов в бокс і побачив дану систему, як її ховати. <laughs> Казалось на той час, що це щось неймовірне, здорове. Плюси Богдани – це точність. Мене дуже здивувала точність. Це перша стрільба на полігоні. Для мене це був дуже такий емоційний день, який був на нервах. І коли вже попало в котел, і з першого пострілу попало в район цілі, типа, ну, дуже мене це здивувало. Ну, думаю, можливо, це перша так відстрілялася, потім друга гармата, третя, четверта. Всі, в принципі, з першого пострілу ложили в район цілі. З червня місяця цього року, так, найжирніші цілі за цей час це були ствольна артилерія противника. Перша стрільба, опять же, Богдани, теж це дуже хвилюючий день був. На жаль, я тоді був не в зоні виконання завдань, але зателефонував мені після стрільби командир взводу, відзвітував, що працювали, перша ціль знищено гіацинт. Тобто перша стрільба вже в Богдани було знищення артилерійської системи противника. Працювали, знищували вже нашими системами артилерійські системи. Кількість піхоти навіть я не можу передати. Було знищено чи два, чи три танки, точно не скажу. На даний час найкращий вид озброєння і щось сказати, що щось краще може, ну, може і є краще, типу, але мене влаштовує дальність, мене влаштовує точність, маневреність. Машина універсальна абсолютно.
26.09 це був день. Я сидів на пункті управління, ще так казав хлопцям, кажу, щось кажу, я відчуваю, що щось таке зле насувається. Вони там всі кажуть, та ні, та наче все нормально. І о 4:30 мені вже доповідають, що там особовий склад чує гул техніки. О 5 ранку ми замічаємо, що в нашому напрямку рухається tank. Дивимося в горизонт, назустріч ще один tank їде.
Починають крутитись на місці, пробувати з'їхати вліво-вправо посадку, у них це не виходить. Проходить декілька хвилин, бачимо, що рухається tank, а за tank рухаються дві бойових машини з піхотою. Одну уражаємо ще на підступі, і одна беха підлітає з піхотою під позиції, висипається на відстані десь 30 метрів. І ми починаємо відкривати вогонь на ураження, поки ми прикриваємо і не даємо піхоті піднятись, артилерійські і БПЛАшні засоби здійснювали ураження. Їх було 14 чоловік в бойовій машині. Двоє встигло забігти в посадку, знищили цю всю піхоту, потім висувається знову tank і дві БМП з піхоти. Знову їдуть, але вже знищуються на достатній такій відстані до основних позицій. Уразили ми дві БМП, які рухались з ними. Піхота повипадала, повискакували з машин, машини загорілись і забігли в посадку. І тим вже після цього почали знищувати їх мінометними засобами, БПЛА скиди і того подібне. Для мене це було дуже довго. Таке відчуття, що я там вже і посивів на всю голову. Весь штурм відбувався десь до години часу. На напрямку було 11 одиниць техніки, 6 або 5 танків і все решта БМП. Після цих всіх дій ми здійснили зачистку позицій.
1 квітня 2022 року ми силами 4 БТРів і 3 танків Т-72 біля села Мирного вискочили на БТРГ противника на дистанцію 250 метрів. Зав'язався бій. Ми спалили більше 10 єдиниць техніки, але теж за ці півгодини бою понесли втрати мінус 2 БТРа і один tank був ушкоджений. Ми, як коли вийшли з бою, повернулись за цим tank, я на бензовозі марки МАЗ його заправив, і ми, скажімо так, двома єдиницями військової техніки були в район вже нашого знаходження. Маневрена була оборона. Визначали значні сили противника, які йшли колонами. Коли ці колони зупинялися на дозаправку, там, щоб поїсти і так далі, і тому подібне, ми впритул там, на 200-300 метрів вискакували на сили противника задля нанесення їм максимального ураження як у живій сили, так і в техніці. Ми потім прослуховували перехвати противника, вони взагалі не могли зрозуміти, звідки ми взагалі беремося, тому що наше висування производили тільки вночі. Дуже стрімко змінюється лінія фронту тут. Противник дуже з великими силами здійснює наступальні дії за день на Селідове, так, або інші населені пункти, в обороні яких ми приймали участь. 100-200 військовослужбовців Російської Федерації здійснює наступ.
Скільки там їх залишилось і скільки не дійшли туди, коли вони хотіли дойти, я навіть боюсь уявити. Але ну, я не бачу альтернативи. Якщо я це не буду робити, або мої хлопці, хто це буде робити? Сильне прохання до людей не опускати руки. Ми всі разом, ми всі сила, ми всі сила, і ми всі повинні допомагати один одному. Ми тут для вас стоїмо, не задля себе, не за якихось своїх амбіцій, своїх бажань. Ми стоїмо задля України, задля людей, задля громадян.
Це була 1000 світанків, 1000 ранків, 1000 кілометрів доріг і обіймів, 1000 вечорів і заходів сонця, 1000 безсонних ночей. Українці, ми були разом з вами ці 1000 днів, і ми будемо з вами далі стільки днів, скільки потрібно, аж до самої перемоги. Національна гвардія України.